Всім привіт! Це мій третій відос про те, як я педалив пет-проекти, і поговорити я хотів про інфраструктуру. Перший проект, який вже так, от, якщо брати scope там останні 5 років, я активно почав там плюс-мінус педалити, це mixdrinks. І великий плюс, що я вже на цей момент не був там бідним студентом, я міг собі дозволити майже купити там, просто там менеджити інфраструктуру. І я вирішив піти цим шляхом, тому що я не відчував в собі там вміняємих сил підготувати Linux машину. Да, в мене є футболочка Red Hat, але це трошки-трошки про різне. Я пішов в DigitalOcean, я взяв в них просто все managed. S3 Bucket, не знаю, чи може бути не managed, не суть. Може бути, якщо брати меню, я це пробував. Я взяв managed базу даних, я взяв в них їхні space, які а-ля S3 Bucket, я взяв для бекенда і для клієнта просто DigitalOcean App Platform, який за тебе робить deployment, розвертання, оці всі, якщо щось потушилося, вони за тебе це все піднімають і от бла-бла-бла. І це було хороше рішення на той момент часу. Мінуси цього рішення, вони очевидні, це ціна. Managed база даних, мінімальний набор – це $15 в місяць, S3 Bucket мінімальний набор – це $5 в місяць, два application а, мінімальний набор – це basic, не про рівень, без реплікації, без нічого, це по 5 баксів в місяць. Накидано до цього 20% ПДВ, і це виходить, що цей місяць коштує $36. І це ще було би окей, але тут появляється підводний камінь всього, що managed. Там є, я не можу сказати, що це скриті кости, їх можна знайти, і це не є великою проблемою, ти просто ніколи не думаєш, що ти з тим стикнешся. Я з цим стикнувся, і прикол в тому, що там є ціна за трафік, і вона офігеть яка. Якщо я правильно пам'ятаю, то при моєму сетапі в мене було там безкоштовно, по-моєму, терабайт, може пів терабайта безплатного трафіка, який входить в пакет, який я оплачую, ці $36. Технічно він входить оцих от $5 бекенду, $5 клієнту. Це, оказується, дуже мало. Це виглядає так ніби багато, і от коли я вже буду мати аж стільки юзерів, та ви що, у мене тоді це вже взагалі. Кілька вичиток Facebook бота вашого сайту, кілька вичиток Google бота вашого сайту, Amazon прийде, що то там собі просканити. А це все видно, тому що якщо там піти просто, типу, топ <laughs> айпішники, які ходять до вас, просто взяти їх вигризти, то ви побачите, що там 90% всього трафіка будуть генерити всі ці боти. Мені в якісь місяці тільки хостинг mixdrinks став, по-моєму, доларів 70. Це не ціна, яка поміняє моє життя на до і після, але це неприємно, це дуже так сильно неприємно, особливо для проєкту, з якого ти, очевидно, маєш ноль, який просто в тебе є for fun, який ти там хочеш щось потикати технології, ще там щось. Плюс в мене вже тоді були серйозні накидки Nest 2D, який я хотів педалити, а там взагалі все закінчилось тим, що в мене іменно сам алгоритм nesting а — це ліба на Rust, яку я форкнув і трошки під себе підправив, я ссылку залишу. Далі в мене був на Java бекенд, який міг працювати з DXF файлами, і плюс цього всього, що треба все клієнт, це вже три application а мінімум, кожен з яких по 5 баксів, і там дати все, nesting був написаний на Rust, це оптимально, але там треба трошки більше, напевне, желіза, чим, як правило, подрозумівається. І то, що дає DigitalOcean Platform на самому basic рівні за 5 баксів в місяць, мені, очевидно, би не хватало. І я вирішив, що окей, я попробую в bare metal. У мене нема, я не devops і навіть не настоящий сисадмін. І треба було думати, окей, що я можу зробити. І я тоді мав в голові оце слово Hetzner. Чуваки, які дають cloud bare metal, тут не зрозуміло, як це рахувати, ну, коротше, вони дають unmanaged cloud, я назву це так. Тобто це cloud, можна зайти, нажати кнопочку Create new server, там бла-бла-бла, воно вам створиться там за якийсь міняємий час, там, по пару хвилин. Але наскільки я розумію, що якщо їхній хост, тобто реальний сервак, на якому ваша віртуальна машина, яку вони вам дали в оренду, якщо з цим хостом щось станеться, вони вам гарантують нічого. Вони можуть вам поспівчувати, але в цілому це все. Але я вирішив, що окей, я піду туди. В основному ради навчання, щоб зрозуміти, як це готувати самому інфраструктуру. Я не мав розових якихось окулярів, тобто я розумів, що якщо щось managed коштує, ну, я б сказав, напевне, 3-4 ікса від unmanaged, то це не просто так. Ну, тобто в сучасному світі, як на мене, доволі конкурентному ринку клаудів, це б не могло би просто так працювати. Хтось би прийшов і приніс щось інше. І я думаю, що якраз там DigitalOcean, ці всі, якщо там говоримо за Vercel або якісь інші подібні штуки, це факт точно. Вони відбиваються за рахунок оцього charging а за трафік. Тобто, якщо в DigitalOcean там ще окей, там, по-моєму, вони брали поверх цього там пів чи терабайта, які в мене були, вони брали за кожне 100 наступних гігабайт плюс $1. О, то якщо ви підете в якийсь а-ля Vercel, то там <laughs> унікальна цінова політика, а-ля типа $7 за те, що ми вас захостимо, там 100 гігабайт трафіка, і за кожних наступних 100 гігабайт опять щось $7, ну тобто, аля то саме, що захостити. Вони, очевидно, відбиваються за рахунок трафіка. Перше, я подумав, окей, я попробую з'їхати в DigitalOcean Droplet. Поняв, що я тяну, окей, хорошо. Але захотілося щось більш цікавенького. В результаті на чому це зараз все працює, це Hetzner, три віртуальних машини в трьох різних дата-центрах, на них всіх піднята Mongo, як в replica set і. Один з них це load balancer з Caddy, який роутить на інших два, де я просто через Docker Swarm піднімаю однакові application и, і в цілому от це все. Docker Swarm Manager на тій же самій ноді, яка load balancer. Я розумію, що якщо ця нода, яка load balancer, потухне, то у мене потухне все. База даних лише жива, але смислу від неї буде, напевно, небагато. Я пробував зробити DNS оце з кількома IP-адресами. Я читав, що це не може не працювати так, як я очікую, і воно не працювало так, як я очікую. Тобто браузери не настільки швидко розуміють, що один з IP-шників, які в A-записі протух, і не починають там моментально ходити на інший, відповідно, смислу від цього стало небагато. Я відмовився від managed бази даних, переніс її руками в Hetzner і засетапив. Очевидно, я промахався з тим, що я випадково її відкрив, вона була не запаролена, тому що по замовчуванню Mongo не запаролена. Не переживайте, чуваки, які ходять по інтернету, шукають вільні порти, дадуть вам знати про те, що щось не запаролене буквально в районі півгодини. Тобто можна <laughs> піднімати базу даних, чекати там, не знаю, годин 5, так, щоб з запасом вже, і відкрити її, подивитися, чи нема у вас там колекції, де пише: "Чувак, всі твої дані в мене, не переживай, скинь денег на оцей біткоін-кошельок". І ви розумієте, що десь ви в безпеці, ну, такий, напевне, в першому рівні безпеки, доволі примітивному, ви промахалися, і треба щось сісти і пересетапити. Просто спочатку деплоїв на дві машинки окремо Docker Image. Заходив на одну, Docker Compose pull, Docker Compose up -d. Заходив на другу, Docker Compose pull, Docker Compose up -d. І отак воно жило. Я зрозумів, що це така мануальна робота, пішов в інтернети питатися, як це робиться, щоб це, ну, це явно хтось вже до мене це автоматизував. Ну, не я маю бути перший з такою проблемою. Очевидно, на багатьох місцях пише, що треба Kubernetes. Мені більше сподобався підхід Docker Swarm, тому що в мене і так вже є Docker, це вже і так працює, і воно мені не виглядало як щось таке дуже велике, з чим що мені треба погрузитися і потратити дуже багато годин на те, щоб це вивчити. Мені сподобались чуваки на форумах і на різних сайтах, які порівняні, там, де йшло обговорення Docker Swarm versus Kubernetes. Я не сильно і зараз впевнений, що це речі, які прям можна порівнювати от один до одного. Можливо, вони трошки про різне, але тут моєї експертизи явно не вистачає, щоб оцінити.
Один з аргументів, таких, я розумію, вагомих, які говорять чуваки з тусовки куба, що от треба kube, а не Docker Swarm, це то, що Docker Swarm якось погано скейлиться там після 10 тисяч сервісів якоїсь там кількості нод. В моєму випадку, якщо навіть ми візьмемо цей threshold 10 тисяч сервісів, я з цією проблемою стикнусь десь через 9992 сервіси. Поки що я собі можу це дозволити, <laughs> ми почекаємо, коли наступить проблеми такого масштабу. І мені прямо сподобалось. Тобто я руками приготував Mongo, я по факту руками приготовив апдейтілку через Docker Swarm, не знаю, наскільки це можна сказати, що руками приготовив, це просто Docker Swarm. Стало питання в тому, що над деякими проектами, а-ля от mixdrinks, працюють двоє людей, працюю я і Коля, треба іншій людині дати можливість оновляти mixdrinks. На диво, ну не на диво, <laughs> напевно, це нормально, але мені здається, про це трошки замовчують в індустрії. Примітивні тулзи, які існують з нами сотні років, а-ля Linux, вміють багато чого. І я просто зробив окремий SH-файл, який вміє обновляти конкретний сервіс Docker Swarm, робить Docker pull конкретному іміджу, і йде в Docker Swarm, Docker Stack, це, напевно, правильніше сказати, Docker Stack, і каже: оцей сервіс, оцей стек, будь ласка, онови імідж. Дозволив його запускати а-ля як root, створив нового юзера в Linux на managed ноді, дав цьому юзеру публічний SSH ключ Колі, і сказав, що він може тільки екзекютити цей файл, не може його редагувати, тому що всередині цього файла вже є доступ якби до всієї Docker штуки. І це працює просто чудово. Я абсолютно впевнений, що він оновлює тільки те, що треба. Я не переживаю за всі інші сервіса, тому що я розумію, що до них нема доступу. І я цій, ну, мається на увазі, системі пермішенів Linux я довіряю дуже сильно. Тобто я їй довіряю, напевно, набагато більше, чим там, напевно, є аналогічні сервіси там для Kubernetes або якісь інші managed тулзи, які дозволяють видавати доступа, хто що може деплоїти. Я не хочу сказати, що в цих штуках є баги, але ці штуки всі настільки складні, що я би точно там щось зробив не так. А в Linux все просто і прозаїчно. Вот юзер, от такий у нього chmod доступа до таких от файлів. Оце він не може робити, оце от він не може робити. Це просто в мене в системі, і я все це бачу. Мінус такого підходу очевидний. В мене нема доволі правильного руху, який є в цьому світі, це infrastructure as a code. Тобто мені треба руками, якщо з цією машинкою щось станеться, і з бекапом і теж щось станеться, то мені треба буде піти там, в Hetzner, сетапити нову машинку, з цієї нової машинки, типу, створити нового юзера, опять же, публічний SSH ключ, закинути кудись ці скрипти, які не забекаплені, треба буде їх написати по новій. Ну, коротше, оце от все треба буде якось зробити. Можливо, це хороша ідея, щоб їх забекапити. Але це працює, як на мене, супер. Базу даних локалу приготувати не так-то важко. Розгорталку аплікейшенів поверх Docker Swarm теж приготувати не важко.
Caddy як load balancer працює, як на мене, просто чудово, там супер понятний API, понятно, що як працює. Моменти, які для мене були неочевидні, це то, що диск забивається набагато швидше, ніж ти про це думаєш. Логи ваших application ів, старі docker image і, логи бази даних, логи Caddy, вони нормально так забивають диск. І ми кілька разів падали. І іменно через те, що просто диск став повний, від цього база даних ставало погано, база даних стопила свій сервіс. Окей, щоб база даних була в replica set і, але були моменти, коли хтось, ну, там, я заходив, я не міг, типу, зробити апгрейд системи, або якась нода починала відповідати прям дуже повільно, і це тормозило роботу сайта. І тому я почав взнавати для себе всякі прикольні штуки. То, що в Docker, наприклад, є дефолтна політика почистки логів. Можна зайти і йому вказати. Є, типу, команда docker purge, яку можна просто запихнути в crontab, щоб вона там запускалася, не условно, там по ночах, і підчищала за собою всі неюзабельні іміджі, неюзабельні volume и, неюзабельні network и. Очевидно, в моєму випадку це все в основному неюзабельні іміджі, тому що кожен раз, коли хтось оновляв систему, всі старі іміджі залишалися, і це все питання часу, коли система заб'ється. І я це фіксив в два підходи, тому що перший раз я зрозумів, що це логи. Логи просто там забивають дуже масово ресурс диску. Я нагуглив, що можна от, ага, окей, Docker рішав цю проблему, є автоматична підчищалка логів. Потім я такий, окей, але вдруг мені логи там пригодяться, crontab, опять же, дозволяє просто складати їх всі в S3 bucket. Про от S3 bucket це цікаво, це штука, яку я не осягнув сам приготувати. Я приготовив її, точніше, я взяв Minio, розгорнув його на двох машинках, взяв volume и. Моя перша ітерація була з Hetzner volume ами, приатачив їх, примаунтив до системи, підв'язав під Minio, кластер з двох нод. Вроді все працює, я розумію, що дві ноди це мало, що вони це всі рекомендують мінімум 4. Я почав розгортати це на 4, в мене не вийшло, тому що там почалися якісь проблеми з синхронізацією. Потім я ще зрозумів, що якщо просто це робити на volume ах, навіть в Hetzner, де все доволі дешево, я сказав би, супер дешево, я не знаю, де ще дешевше взяти віртуальні машинки. Я пішов на Reddit, кажу: "Чуваки, а як так, типу, поясніть мені, дураку, як так виходить, що в Hetzner все дешево, а ціна volume ів дорожча, чим просто взяти S3 bucket, який стопудово приготовлені краще, чим я їх сам приготовлю? А якщо про те, що я хочу, щоб в мене в двох різних регіонах були два різні volume и, які, ну, для того, що якщо в одному регіоні з volume ом щось станеться, щоб в мене все були інші, то це взагалі виходить там приблизно, напевне, 5х до ціни вже приготовленого S3 bucket а в DigitalOcean. І там чуваки правильно написали, що тобі треба Object Storage, а не volume.
І Object Storage класна штука, я не знав про цей сервіс. І вони дають вам терабайт за 3,85 в місяць. Це супер price, як на мене, за терабайт. Да, вам все ще треба машинку, на якій буде minio. Я пішов в цей шлях, взяв дві машинки, до них приатачив volume в відповідних регіонах. І воно працювало. І воно працювало навіть нормально. Але це не то рішення, з яким я міг би спокійно спати. Тобто я розумів, що я не до кінця розумію якусь специфіку minio чи специфіку взагалі роботи з файлами. І я розумів, що ця вся система, вона дуже-дуже ненадійна. І що не сьогодні, так завтра, так через місяць з нею щось станеться. І це буде проблема для мене. Тому я просто пішов в Cloudflare, який я не люблю, тому що в мене були величезні проблеми з доменами і з їхнім саппортом, і як ми довго розбиралися, що там між ними і DigitalOcean, тому що в мене був... Коротше, мені не сподобалось, але, ну, що робити, як то кажуть. І я просто взяв в них R2, тому що я ще розумів, що на mixdrinks, наприклад, багато картинок. І я не зміг зробити, щоб вони грузилися швидко. Вони там оптимізовані, різні розміри, все пишуть кращі канони статті по оптимізації вашого веба на web.dev. Я не зумів приготувати нормальну роздачу файлів. Це оказалося саме складне. Тому Cloudflare, R2 інстанси, там зараз три бакета для mixdrinks, Nest2D, Android Story. Поки що воно все безплатно, я абсолютно не виходжу за їхні тарифи, тому що Cloudflare чарджить в основному за всякі write операції, іменно за операції S3, типу а-ля getList, там getObject, putObject, там читання метадати, ще щось такого. А в моїх проєктах цього надзвичайно мало. Тобто все, що є файлами в моєму проєкті, це роздача файлів. А, можливо, взагалі S3 це не те, що мені треба було, але це для мене вже стало настільки таким стандартом індустрії, що я вже під впливом цієї релігії, що візьми S3 bucket і на цьому буде все. Наступні мої кроки — це я хочу приготувати сам руками прям load balancer. Тобто підняти ще один load balancer, щоб у мене був майстер, був slave, і щоб slave все слухав, чи майстер живий, майстер все обслуговував, і щоб якщо сталося якось так, що в Hetzner нода, на якій мій майстер померла, то щоб slave міг, типу, це побачити і через якийсь API Hetzner сказати: чувак, оцей от floating IP тепер має вказувати на оцю машинку, не оцю, там, напевне, буде якийсь, типу, rsync для того, щоб синхронізувати SSL-сертифікати, тому що якщо Caddy на новій машинці почне перегенерювати SSL-сертифікати по новій, то, ну, типу, всі браузери почнуть кричати: "Alarm, alarm, цей сайт небезпечний". Він вполне собі безпечний, просто Сертифікат тепер не сходиться з тим, чим вони були раніше. Як тільки я це якось зроблю, я теж запишу відосик, щоб не пропустити, нажимайте тут кнопочку підписатися, можете лайк бахнути. І якщо я приготовлю сам руками настоящий load balancer, я, напевно, про це навіть зроблю більш детальний відосик, мені здається, має бути доволі цікаво.